Слава Україні! Хочу сьогодні поділитися з вами своїми враженнями про таку міну ПМН-4, яку нам надала така прекрасна організація, як ДрукАрмія. Скажу, що це дуже хороша і ефективна навчальна база в тому плані, що вона дозволяє максимально реалістично відпрацьовувати ті чи інші питання стосовно пошуку і знешкодження протипіхотних мін. Значить, саму міну ми трошки доопрацювали, тобто ми підпаяли до неї, як ви тут бачите, таке гніздо для того, щоб під'єднати батареєчку. Встановили сюди батареєчку типу крона. Вона дуже гарно сюди заходить, не гуляє. І контакти вивели окремо. Після того, як ви підпаяли ці проводочки, збирається ця міна. І в остаточному варіанті ми отримуємо ось таку мінку ПМН-4, з якої виведені два провода. Да? От. До цих двох проводів ми під'єднуємо піротехнічний електроспалахувач. Але необхідно бути дуже обережним, тому що якщо на нього натиснути, це все може бахнути у вас в руках. І остаточно вже коли ви спорядили, так сказати, міну, її можна встановлювати в ґрунт. В даному випадку ми її встановлюємо, маскуємо. От, якось так, да? І, скажімо так, під час практичних занять, відпрацювання якихось тактичних вправ або відпрацювання пошуку мін, получається, що коли рухається у нас група, наступаємо на міну. Отак коротко про ПМН-4.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.